Добрий ранок, це Мотостор, і відвантажуємо з київського представництва перший трактор Кентавр 504 вагою 3100 кг. Був детальний відеогляд цього трактора. Власник побачив цей трактор, подивився огляди, показали всі плюси, показали всі навороти і, звісно, власник замовив цей тракторець. Трактор їде в нас у Хмельницьку область. Трактор 300 має вагу, подивіться, величезний, важкий, класний трактор. Тому, якщо і ви хочете купити трактор для справжніх робіт, для справжнього господаря, звертайтесь в Мотостор. Телефон 066 949 90 90. Отож, отакий величезний трактор відправляється у Хмельницьку область, повторюю ще раз. Тому, хто хоче купити хороший важкий трактор заводу Ханво, дзвоніть, замовляйте. Ну і скоро побачимо такі трактори в реальній роботі. Трактор дійсно вартує уваги. Все, всім дякую за увагу. Чекаю ваших замовлень тракторів в мережі магазинів Мотостор. Ну і, звісно, до зустрічі в наступних відео.